Вітаю вас, діти! Подивіться, будь ласка, на картинку. Ось у мене є дві стрічки – синя і жовта. Синя довга. Подивіться, як вона далеко тягнеться. Це довга стрічка, а жовта маленька. Або ми ще можемо сказати коротка. А як ми ще можемо зрозуміти, що жовта стрічка коротка? Та просто ми її візьмемо і накладемо на синю. Ось так. Тепер ми точно бачимо, що жовта стрічка коротка, а синя довга. Щоб ви ще краще запам'ятали, ми з вами трішки пограємося. Подивіться на картинку, на ній зображена мишка і її нірка, та жабка і її ставочок. А ще на картинці намальовані цеглинки червоні та зелена. Червоних цеглинок багато, а зелена одна. Скільки червоних цеглинок, діти? Багато. А зелених одна. Жабці стрибати до свого ставочку далеко, а мишці до нірки недалеко. Тому для жабки ми будемо будувати доріжку з червоних цеглинок, а для мишки з зелених. Тож починаємо. Подивіться, яка червона доріжка вийшла довга. А зараз будуємо для мишки доріжку. Ось і все. Тож яка доріжка довга? Червона. А яка коротка? Зелена. Діти, подивіться, до нас вовчик-братик завітав і просить допомоги. Він саме парканчик хоче поставити. А самому незручно. Потрібно допомогти. Вовчик назбирав дощечок. Називаймо разом, якого вони кольору. Фіолетового та помаранчевого. Правильно. Зараз ми з вами їх розберемо. Фіолетові ми поставимо окремо, а помаранчеві окремо.
Ось ми їх і розібрали. Як ви гадаєте, діти, скільки помаранчевих дощечок? Багато. А фіолетових? Також багато. А ще можна сказати, що їх однаково. І фіолетових багато, і помаранчевих багато. А помітили ви, діти, що фіолетові дощечки довгі, а помаранчеві короткі? А щоб гарний вийшов у нас парканчик, ми будемо ставити дощечки, чергуючи довга, коротка. Починаємо з довгої. Це фіолетова. За нею коротка, помаранчева. Наступна фіолетова. А далі спробуйте самі. Гарний вийшов парканчик. Чудова робота, діти. Вовчик задоволений. Ой, діти, ось і білочка за допомогою прибігла. Вона принесла свої стрічки, які заплуталися. Давайте їх розберемо. Погляньте, вони всі різні за кольором. Тут є жовта, червона, зелена, синя, помаранчева та фіолетова. А ще, діти, подивіться уважно, вони різні за розміром. Є довгі стрічки і є короткі. Спочатку ми з вами виберемо усі довгі стрічки. Це синя, помаранчева та фіолетова. А потім виберемо усі короткі. Це жовта, червона та зелена. Починаймо. Правильно. Тож давайте ми з вами ще раз назвемо кольори цих стрічок. Помаранчева, фіолетова, синя. Це довгі стрічки. Жовта, червона та зелена – це короткі. Діти, давайте з вами пригадаємо, як ми можемо визначити, яка з цих двох стрічок довга, а яка коротка. Треба одну з них накласти на іншу. І тоді ми точно взнаємо, яка з них довга, а яка коротка. Тож яка коротка? Жовта. А довга – синя. Молодці, діти! Ми з звірятами з вами прощаємося. Дякуємо вам за увагу та допомогу. До зустрічі!